Пані та панове, усім привіт! На календарі 4 квітня 2024 року. А це означає одне, що сьогодні історичний день для житомирського футболу. Вперше Полісся гратиме у півфіналі Кубка України. Навіть не так. Полісся серед четвірки найкращих команд цього турніру. Скільки команда розуміє, що от дуже треба перемога, прям дуже-дуже треба перемога?
Розуміють всі, що нам потрібна перемога. Всі в клубі, від поварів, там, офіціантів, прибиральниць до футболістів, до всіх робітників клубу розуміють, що нам нужна перемога. І нам всі допомагають в цьому плані. Я дуже їм вдячний.
Отож, півфінал Кубка України. На цьому турнірному шляху житомиряни здолали першоліговий агробізнес, а також представників еліти Дніпро-1 та Олександрію. Причому і в 1/8, і в 1/4 все завершувалося серією післяматчевих пенальтів. Тренували 11-метрові і нині. Я бачила, ви тренували пенальті.
Готуємося до будь-яких моментів в грі, і основний час, додатковий час, пенальті, все можливо. Тому готуємося до всього.
Ось цей півфінал Кубка України Полісся Ворскла насправді дуже рівний. Очевидного фаворита тут немає. Тим паче обидві команди підходять до цієї гри у схожому настрої на тлі невдалих результатів в УПЛ. Як готуватися до історичного поєдинку, яким, без сумніву, є півфінал Кубка України на тлі от такої негативної серії?
Да, історична гра, як важлива гра для клубу, для міста, для вболівальників, для президента. Тому всі хлопці налаштовуються дуже круто, позитивно в тренуванні, в биту. Тобто все дуже емоціонально, дуже круто. Тому я рахую, що ми порадуємо вболівальників, порадуємо президента клубу, рідних, близьких історичною перемогою для клубу, для міста.
До речі, про місто. Сьогодні зранку Полісся усім складом пішло на прогулянку центром Житомира. Вона тривала приблизно годину, попили кави, поспілкувалися з уболівальниками, навіть зустріли суперника, а ще зайшли до храму.
А ми запрошуємо прогулятися вас нашою фан-зоною. Її знайти дуже легко. Зараз покажу. Ось від центрального входу, до речі, ви звернули увагу, який він гарний. Тут можна зробити, до речі, класне селфі. Так от, від центрального входу заходите і вже потрапляєте до фан-зони. Вона буде відчинена за 2 години до матчу. Тут ви можете поласувати чимось смачненьким, а ще пограти у футбол із Лукасом Тейлором. Так, справжнім, справжнісіньким. Заінтригувала? Тому хочеш приходьте. А ще хочу акцентувати вашу увагу на тому, що усі виручені з цього матчу кошти підуть благодійному фонду «Трибуна героїв» на потреби сімей загиблих героїв. Тому, по суті, кожен ваш квиток – це донат. Тому приходьте, команда дуже чекає на вас. Вболівальники хочуть почути якихось слів. Що би ви їм хотіли би сказати напередодні півфіналу Кубка?
Я хочу, щоб вони прийшли на стадіон, і ми не підведемо їх. Я дуже дякую, що вони вболівають за нас, підтримують нас. І ми все зробимо для того, щоб вони були щасливі. І ми не можемо їх підвести. Це дуже важливо для кожного з нас, тому що Житомир — футбольне місто, дуже хороші вболівальники. Треба терпіння, і все буде добре.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.